Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із оглядом церкви святого великомученика Іоанна Нового, яка знаходиться на території Університету національного Чернівецького. І зараз пройдемося навколо, покажу вам, що тут і до чого, щоб ви бачили самі, що однозначно варто сюди приїхати, подивитися цей, наскільки мені відомо, активний дійсний храм ПЦУ. Так, отже, це адміністративний блок Чернівецького національного університету. Ось там за деревами центральна брама, центральний вхід. Ось по діагоналі Трьохсвятський храм, також ПЦУ. Там служать семінаристи, студенти теології цього саме університету. Так. А ось тут направо від центрального входу церква, Українська церква Іоанна Нового, святого великомученика. На Google мапах вона позначена, на відміну від тієї Трьохсвятської, яку сьогодні ми нанесли на мапи. Упродовж там тижня-двох воно все пройде перевірки і буде фігурувати. Так буде видаватися на мапах, це будуть бачити подорожні, туристи, гості міста і просто всі, кого цікавить тема релігії взагалі, Української церкви в Україні, зокрема, яка, зокрема, завдяки нашій з вами важливій роботі, зусиллям розвивається, стверджується і перемагає в Україні, зокрема, московицьку секту, заборонену московицьку церкву, яка називається УПЦ, а точніше УПЦ МП. От, а насправді, повторюся, просто є московицькою ФСБшною шоблею, яка провадить руйнівну дію, яка є внутрішнім ворогом України, української держави, української нації. Отже, обійшов я, так, як ви бачили, церкву, ось із цього боку. Сьогодні обидві церкви зачинені, служби там не проводилися. Я сюди потрапив після обіду з отцем Віталієм, з яким також взаємодія, так, в рамках деокупації українських церков. Ось тут, ну, на рівні землі під університетом комплекс укриттів. Ми також під час тривоги спускалися в укриття. Ось це, я так розумію, має бути центральний вхід цієї церкви, бо іншого я, чесно кажучи, не знаходжу. Гарні досліджені клумби, таке чарівне дерево, що це дубчик, так? Це дубчик у нас. От бачите, листячко таке.
Жолудів я не бачу, там, мабуть, ще не сезон. Ну, це такий гарний дорослий дубочечок. І якась там господарська будівля, лавки, електрична ця штука-дрюка, яку взагалі-то треба деокупувати в частині мовної окупації. Ця табличка, так, московицька, про щось там написано незрозумілими якимись літерами, схожими на українське. Треба буде написати звернення. Ось, ну тут, я так розумію, закінчується територія цього комплексу. Вон там ще одненька брама, дерева. Оце кленчик, наскільки я можу бачити, так? От, і ще якась будівля. Ну і, в принципі, от, велична, монументальна, дуже гарна, естетична, художня архітектура. Обов'язково приїздіть до Чернівців, відвідуйте. Тут всередину будівель пускають лише з екскурсоводом, і це насправді чудово, бо під час відеооглядів різноманітних музеїв, пам'яток історії, культури, релігії, я із моєю дружиною коханою і сам наголошую постійно, що не економте на екскурсоводах завжди, коли є така змога, беріть обов'язково екскурсовода, тому що факти без трактування – це ну реально дуже-дуже мало інформації. А це взагалі-то виходить не якесь приміщення типу трапезної, так, якесь господарської церкви, а лабораторія кафедри фізичної географії, геоморфології та палеогеографії. Це ж треба, теж цікаво. Так, можливо, і то не споруда, як я сказав, так, якась до церкви, а саме університетська. Можливо, я піду подивлюся, ось такі цікавинки. Ну, тут усюди такі художні файні дашки, кольорові. Ну і взагалі це рішення його і в Чернівцях, і в Кам'янці, Хмельницькому вдосталь саме от кольорові такі всілякі, ну, зокрема, на дорозі бруківка, так, викладені там керамічні балкончики, стіни. От. Ну, а тут на дахи. Дахи такі дійсно, ну, чудові дахи, дуже так запам'ятовуються, дуже вони фотогенічні. Обов'язково приїздіть, знаходьте на Google мапах, ставте файники, пишіть гарні відгуки, це дуже підтримує в екосистемі Google, яка є Дуже важливою, так, на сьогодні в медійному просторі, а відтак і в нашій спільній переможній справі боротьбі за українську церкву супроти московицької. Бо, наприклад, один з напрямків, якими я особисто займаюся під час цієї відпустки, це, окрім безпосередньо деокупації українських церков, це також нанесення їх на мапи Google з відповідною там медійною підтримкою у вигляді фото. Фото 360 і тривимірні проходи я не роблю, бо, чесно кажучи, не маю ані обладнання, ані натхнення, ані часу. Проте важливо розуміти, що багато з цих церков просто не існує, в принципі, на мапах Google. Тобто ти, коли дивишся Чернівці, Чернівеччину, дивишся як подорожній на мапи, ти бачиш свідків Єгових, московицькі церкви, ти бачиш які завгодно церкви, окрім українських. Так? Тобто ти бачиш всі чи відкрито антиукраїнські, чи суто формально проукраїнські центри виховання людей. А українських церков, церков ПЦУ, це об'єднань і інституцій правильного, україноцентричного, переможного виховання дорослих і дітей, ти не бачиш. Це дуже погано в сучасному світі. Я як онлайн-маркетолог, так, з цивільного життя, ну, я це добре розумію і тому докладаюся до цієї важливої справи. Так. Тому що? Подорожуйте Україною, відвідуйте нові для вас місця, бо Україна велична, Україна дивовижна, Україна багата. Переможна, підтримуйте її вашими відгуками, поширеннями, фото, медіа вмістом в інтернеті, розповідайте про неї всьому світу, перемагайте разом із силами оборони України і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.